Майстри на всі руки. У Запоріжжі відбувся другий тур обласного всеукраїнського конкурсу з фахової майстерності. У ньому взяли участь студенти профтехучилищ. Вони переможці першого етапу конкурсу. Він проводився на місцевому рівні. Як змагались юні електромонтери та хто ж переміг, бачила Євгенія Вертій.
Конкурс розпочався з самого ранку. Спочатку теорія. Учасники складають тести. За годину майбутнім електромонтерам потрібно відповісти на шістдесят запитань. Учасники діляться, тести були за всіма предметами. Першими з ними впорався Владислав Синяков. Каже, було не дуже складно.
В первом конкурсе была теоретическая часть, там тоже было шестьдесят вопросов, но э, ну, другие были, таких не было. Относительно было сложно, <laughs> можно, да, я так скажу. Э, в принципе, были немножко непонятные вопросы, но я так, я разобрался.
Далі від теорії учасники змагань переходять до практики. Це вже друга частина конкурсу. Вчителі готують приладдя для роботи. Розповідають, головна умова – правильно скласти схему за півтори години.
Будет собирать схему пуска асинхронного двигателя. Реверсивная схема. Ну, конечно, схема сложная, но для четвертого разряда, э, то есть ребята уже подготовлены и по согласно этого разряда они выполняют эти работы.
Перш ніж перейти до завдання, учасники проходять інструктаж з техніки безпеки та плану роботи. На робочому місці повинно бути чисто, а конкурсанти мають вірно скласти двигун. Першим із завданням знов став Владислав Синяков. Хлопець каже, такі двигуни застосовують усюди. Без них жодна техніка не буде працювати.
Э, Эта схема применяется, например, в электроподъемниках, электролифтах, э, электротельфер. <laughs> Я не знаю. Ну, без нее, в принципе, нельзя будет ни поднять, ни опустить, ни передвинуть там, например, что-то.
Виконавши завдання, учасники чекають підсумків. Журі перевіряє роботи за всіма параметрами. З усіх робіт запрацювала схема лише у Владислава.
Индикация, которая должна сразу загореться, работает. Дальше нажимаем, что у нас первое идет. Ну, давайте с эс бэ два. Индикация это тухнет, это загорается. ка эм один работает, двигатель вращается, а второй не должен работать. Есть такое.
Тож переможцем конкурсу став Владислав Синяков. Тепер хлопці чекають всеукраїнські змагання. Вони пройдуть у Івано-Франковську. Туди з'їдуться майбутні електромонтери з усієї України. Євгенія Вертій, Володимир Шот, телеканал ЗЕТ.